У марафоні останні новини з фронту і тилу на 13:30. І для вас зараз працюють журналісти «Фактів» та «Вікон». Троє чоловіків постраждали сьогодні зранку через атаку на Нікополь дронами «Камікадзе». Про це повідомили в Дніпропетровській облвійськадміністрації. Ворог вдарив по заправці. Чоловікам надали медичну допомогу. Безпілотники пошкодили обладнання АЗС і вантажний автомобіль. За минулу добу по Нікопольському району Росія била 8 разів артилерією та дронами. В Нікополі та Червоногригорівській громаді постраждали літні чоловік і жінка. Понівечено понад 30 приватних будинків. Є руйнування на території інфраструктурного об'єкта, пошкоджено лінії електропередач та газогони. О 9 ранку окупанти обстріляли пункт медичної допомоги в Бугаївці Вовчанської громади на Харківщині. Поранені двоє працівників швидкої, повідомили в Нацполіції Харківської області. Їх госпіталізували. Стан фельдшера середньої тяжкості, у водія легкі травми, пошкоджено кілька будівель, два автомобілі. На місці удару спалахнула пожежа. Російська армія 50 разів била по Україні північнокорейськими ракетами, щонайменше тричі по Харкову. Головний прокурор області Олександр Фільчаков показав нашій кореспонденції Тетяні Дуцяк докази причетності Північної Кореї до виготовлення цих ракет. Експерти вивчають знайдені уламки. Один випадок підтверджений офіційно. Ці ракети дуже схожі на російські «Іскандери», однак менш точні. Росіяни б'ють ними навмання, не побоюючись жертв серед цивільних українців.
Будинок на проспекті Незалежності досі опалюють лише частково. В під'їзді, поблизу якого 2 січня влучила ракета, всі квартири порожні.
Зараз там жити не можна. Там відключена каналізація, світ, комунальних послуг немає. І, в общем, не можна жити.
Тоді під обстріл потрапили житлові будинки в центрі. Двоє загиблих, десятки поранених, серед яких діти. У сквері на проспекті Незалежності слідчі знайшли одну з ракет, якою вдарили окупанти. Схожа на «Іскандер», але на 17 міліметрів більша діаметром. Перший випадок удару росіянами північно-корейською ракетою по Харкову був зафіксований тут, на проспекті Незалежності. Тоді хвостова частина ракети вціліла, і це дало змогу експертам швидко встановити її походження. В деяких місцях надписи намагалися затерти, цифри нанесені в різнобій, інколи навіть фломастером. Всередині сопла та обмотка дротів не такі, як у російського «Іскандера». Відсутнє екранування, захист від РЕБ. Британська дослідницька організація Conflict Armament Research, яка відстежує постачання зброї у зони конфлікту, знайшла на уламках корейський ієрогліф, а також мітку завода-виробника 11-2. Це військове підприємство особисто відвідував корейський диктатор Кім Чен Ин.
Вітчизняні й міжнародні експерти дійшли висновку – це північно-корейська ракета «Хвасон-11» або КН-23. А 7 лютого російська армія знову завдала ракетного удару по Харкову. Вже дві ракети з п'яти мали ознаки походження з КНДР і знову знайдені мітки заводу-виробника.
На цьому уламку ви бачите маркування 11.2. Відповідно до даних міжнародних військових спеціалістів, воно трактується як 11 лютого. Це найменування північно-корейського заводу.
Головний прокурор Харківської області Олександр Фільчаков показує уламки цих ракет. Поки тривають експертизи, твердити, що це північно-корейські ракети, не можна, але їхня відмінність від російських «Іскандерів» очевидна.
Метал, з якого воно зроблено, обробка цього металу. Бачите, метал сам по собі, він такий рихлявий.
Дальність польоту цих ракет досить висока – до 700 кілометрів, але вони низької якості, іноді вибухають у повітрі, розповідає Фільчаков. Резолюція Ради безпеки ООН забороняє військово-технічну співпрацю з Північною Кореєю. Попри це, Росія закупила в КНДР щонайменше 50 ракет. Саме стільки ударів ними зафіксовано по Україні, каже керівник прокуратури. Це свідчить про дефіцит власних у Росії, адже окупанти не розраховували на таку тривалу боротьбу.
Російська Федерація, яка є постійним членом Ради безпеки ООН, вона про це знає, однак навмисно, порушуючи міжнародні норми, купляє ці ракети у Північній Кореї. Ці докази використання Російською Федерацією ракет Північної Кореї будуть використані в міжнародних судах.
Побачити Путіна на лаві підсудних – одне з найзаповітніших бажань цих людей. Лілія Мунтян, співвласниця кафе в будинку на проспекті Незалежності, знає, що по них били північно-корейською ракетою. Та каже, попри збитки на понад 200 тисяч гривень, отримали значно більше – підтримку друзів і незнайомих людей.
Було відчуття, що ми не самі і що це потрібно людям. І нам дуже хотілося відновитися якомога скоріше, бо, по-перше, це там робота для нашої команди, нам хотілося, щоб вони могли працювати. По-друге, люди писали, приходили, хтось приходив просто з бажанням щось в нас купити, щоб нас підтримати, навіть коли ми ще не працювали.
За донати харків'ян вдалося відремонтувати пошкоджене обладнання. Вистачить і на вікна, каже Лілія. Та наразі відновлювати їх не поспішають. Поки триває війна, з фанерою замість скла безпечніше. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Росіяни тиснуть на Тоненьке і Невельське на Донеччині з використанням бронетехніки, повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики, дослідивши супутникові та геолокаційні знімки, отримали інформацію, що напередодні на Авдіївському напрямку російська бронетанкова колона просунулась на захід від Тоненького, а підрозділи російської 110-ї мотострілецької бригади підняли ворожий прапор у знищеному Невельському. Та Генштаб інформацію про втрату населеного пункту не підтверджує.
Загалом поблизу Авдіївки тривають важкі цілодобові бої. За минулу добу ЗСУ відбили 11 ворожих атак. Росіяни не припиняють штурмувати, намагаючись зайняти панівні висоти на захід від окупованого міста. Компроміс між Україною та Росією нині неможливо уявити. Так думає президент Чехії Петр Павел. Так, як цитують чеські журналісти президента, всі пропозиції Москви досі були фактично диктатом. Кремль представив свій список умов, котрі він як агресор не має права висувати. Павел переконаний, війна в Україні закінчиться або чиєюсь поразкою, або виснаженням обох країн і усвідомленням своїх цілей ніхто не зможе повністю досягти. За його словами, може настати момент, коли Москві і Києву стане ясно, що продовження конфлікту – це нові видатки, страждання і втрати без надії на успіх. Утім, президент Чехії наголошує, перш ніж ситуація дійде до такої точки, може пройти багато часу, а втрати обох сторін як в економічному плані, так і за кількістю жертв уже дуже вагомі. Солдати з автоматами, обшуки кабінок просто в момент голосування, вкиди бюлетенів після закриття дільниць і нескінченні пропутінські знаменитості, які демонстративно на камеру не втомлюються хвалити царя. Такі особливості голосування на так званих виборах президента в Росії. Незаконні вибори проводять і на окупованих українських територіях під дулами автоматів. Не всі в Росії згодні з тим, що відбувається, але це поодинокі акції. На кількох дільницях підпалили кабінки або залили в урни зеленку. Непокірних виборців затримують. В інтернеті фото навмисно зіпсованих бюлетенів. Там можна побачити лайливі відгуки про Путіна, його ім'я закреслене, а зверху написано «Навальний» і проти нього прізвище Галочка. У пам'ять про нього в деяких містах люди таки влаштували опозиційну акцію «Полудень проти Путіна», вишукувалися рівно о 12-й дня в демонстративній черги до дільниць, аби проголосувати за будь-кого, тільки не за так званого чинного президента. Міжнародні оглядачі і закордонні журналісти розуміють, те, що відбувається сьогодні в Росії, важко назвати законним волевиявленням.
He faces no real competition.
Жодної конкуренції для Путіна немає.
There's little independent monitoring, and no one expects any surprises when it comes to the results.
Присутні зовсім мало незалежних спостерігачів, і ніхто не чекає якихось несподіванок щодо результату.
So much so that EU Council President Charles Michel today took a dig at Putin, congratulating him with a landslide victory in an election with, I quote, "no opposition, no freedom, no choice."
Тому і президент Євроради Шарль Мішель підколов Путіна ще до початку голосування, привітавши його з переконливою перемогою на виборах, які відбуваються без опозиції, без свободи, без вибору.
В Ужгороді два шестикласники, учні ліцею імені Шевченка, самостійно виготовляють дрони і передають їх військовим. На фронт відправили уже 11 коптерів. Кожен з етапів збірки безпілотника діти опанували в супроводі батька. Хлопчики спеціально створили сайт, де викладають звіти своєї роботи і збирають донати на запчастини. Їх купують в Китаї, акумулятори до дронів українські. Школярі закликають підтримати їх, тоді зможуть зробити для фронту ще більше.
Назар та Олександр – шестикласники Ужгородського ліцею імені Тараса Шевченка. Хлопці виготовляють FPV-дрони та відправляють їх нашим захисникам на фронт. Навчив їх цього батько Назара – Степан. Торік із колегами він почав збирати квадрокоптери для підрозділу товариша військового. Сину стало цікаво, він долучився до справи і запросив друга.
FPV-дрон – це не є військова технологія. Учаться дуже швидко, і в них це те, на що потрібно дорослій людині 10 днів, дитина освоює за день.
Спочатку Назар навчився керувати коптером. На Різдво у подарунок отримав пульт і симулятор, потім FPV-окуляри. Після цього швидко освоїв паяльник і взявся до роботи.
Я зробив свого першого дрона за 2 дні або за 6 годин часу. Просто роблю з знанням того, що це допоможе нашим воякам.
Удвох робота йде швидше. Працюють хлопці після уроків та у вихідні. Одну пташку збирають за 3,5 години.
Зараз я почав збірку рами. В середньому у мене на це виходить близько 20 хвилин.
Назар до рами припаює різні деталі та приєднує двигун.
Я припаю мотори та пінцетом я вдавлюю їх, щоб вони кріпко трималися.
Хлопчик самостійно тестує дрон, налаштовує його і прошиває програмне забезпечення.
Все, осталося тільки прикрутити мотори та поставити батарею, він готовий до використання.
Діти створили сайт, де викладають звіти своєї роботи і збирають донати на запчастини. Деталі замовляють у Китаї, акумулятори до дронів українські. Зібрали вже перші 40 тисяч гривень. Цього вистачить на 4 дрони.
Потрібно відзвітовувати, показувати і демонструвати наш прогрес. Я долучився до цієї благородної справи, тому що дуже важливо допомагати нашим військовим.
Школярі вже відправили на фронт 11 FPV-дронів. Вони можуть летіти на відстань до 10 кілометрів і нести на собі до кілограма боєкомплекту. Його кріплять до квадрокоптерів уже на фронті. Військові дякують дітям за роботу. Їхні дрони вже влучали у ворожий бліндаж і БТР.
Підрозділ Ко-92 хоче подякувати Токару Степану за надані дрони, завдяки яким ми виконуємо бойові завдання і звільнюємо нашу українську землю.
Ці шестикласники доводять, власноруч зібрати FPV-дрон може кожен.
В Ютубі кожен цьому може навчитися. В вільному доступі абсолютно всі, тобто настройки військового дрона всі можна скачати і прошити дрон, і якщо він добре зроблений, він полетить і зробить свою бойову місію.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Свій успішний фронт і своя місія в української моди. Наші дизайнери перетворили українське на хіт, а українські символи, кольори, мотиви на модне, стильне і актуальне. Так український дизайнер Федір Возіанов, чий одяг носять по всьому світу, після початку вторгнення навіть спочатку розгубився, мовляв, кому зараз до моди. Але з часом повністю перейшов на українську, вирішив залишитися в Києві, а тут і ідеї з'явилися. Зараз, до речі, його вишиванку з тризубом треба замовляти і довго чекати, щоб купити. Більше того, дизайнер зрозумів, що перебуваючи у вирі наших трагічних і драматичних подій, ти відчуваєш унікальність і неповторність моменту і стаєш його свідком та активним учасником, розповідає Олена Астахова.
Воля не буває безпечною, вважає відомий український дизайнер Федір Возіанов. Та навіть якщо небезпечно, ти живеш своїм, а не чужим життям. Тому він залишився вдома після повномасштабного вторгнення. Спочатку розгубився, творити одяг здавалося недоречним, але була потреба відгукнутись на ситуацію.
Чомусь він народився просто ось перший ось цей плакат. Якраз тоді всі говорили, чому ми не члени Європейського Союзу. Обіграв це в цьому плакаті.
Потім з'явились нові ідеї, які втілились у принтах та світшотах, про фашизацію росіян, про російський сором.
Російський сором – це коли нема сорому навіть за те, що ти зробив, явно.
Згодом знову захотілося робити одяг. Сорочка з тризубом – хіт продажів. Відправляли аж на Гавайські острови. Потім жилети з загадкою.
Принт такий, як роса на сонці. Це трохи ребус, він такий трохи зашифрований, але не так складно здогадатися.
Випалені війною поля відлунням у міні-колекції «Чорне жито» з етнічними формами. А ось і муза дизайнера жакет-юбка. Купив на Андріївському узвозі 20 років тому.
Якийсь конструктор над нею колись дуже гарно попрацював. Ми вже не знаємо, як було його ім'я, да, але це дуже класна дизайнерська і конструкторська робота, якій вже там 300, мабуть, або більше років.
Рід Федора Возіанова з приазовських греків. Раніше розмовляли російською, з 22-го перейшов на українську, заглибився в історію України.
Що б не ставалося, мрія про Україну, вона залишалася. Це якесь чудо таке, що, да, що ось ця мрія, вона пережила так багато дуже складних часів, але все одно вона лишилася і вона втілилась так, і втілюється зараз.
У його колекції націонал-мінімалізму є і природний український тин.
Це тинанка, бо тут основа – це український тин. Як вона зроблена, це як робиться тин. Досить умовний, але все ж таки захист особистого простору.
І майже червоно-чорні про кохання.
Зараз під час війни кохання – це і розставання, це і втрати, звичайно, рідних і близьких людей. Тому з цього боку Кохання, сильне кохання, воно болить.
Талановита обіграна дизайнером хусточка бабці й інші речі стають хітами не лише в Україні.
Наше місце тут. Відчуваєш, ну, унікальність ситуації, унікальність людей, які тут живуть, і унікальність до деякої міри і можливостей, яких, мабуть, нема в інших місцях.
Такі відчуття надихають творити.
І силует танка, такий, який нападає, і силует сокола, який, може, був закладений в першому тризубі, який теж атакує. І, як на мене, силует хмарочосів майбутніх українських.
Олена Астахова, Максиміліан Ільченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Ну що ж, з думкою про майбутню українську перемогу я прощаюсь з вами рівно на 15 хвилин.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.